Так, процес продовжується. Дивіться. Димохідний фасад. Тьфу ти, заговорився. Фасадний димохід. Коричневий, такий гарненький. Ще, ще додамо капніка. Цей пофарбуємо також в коричневий. Там також у нас іде мастер-флеш, ми зверху теж окапничка поставимо. Йдемо зараз, подивимося, що робиться там всередині. Це ще будинок геть замовнику не здали вроді в цей. В, в експлуатацію, да?
Да, я щось подивився.
Отако там у нас камінна топка Romotop вісімдесят, п'ятдесят на сорок. Дровничка, поличка, дросель клапан. І отако три точки дистриб'юції по кімнатах. Так що, якщо, якщо ви ще не продумали собі автономію і у вас електроопалення, то вам треба камін або пічка.